Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю розклад на 18 квітня 2023 року. Навмисно перемішую карти, їх положення, тому що, ну, <clears throat> якщо ви хочете в житті тільки позитив, то, будь ласка, заходьте на мій канал, там є ресурсні розклади на кожен день. Да? Я розказую, як з будь-якої ситуації можна взяти плюс, і які енергії чудові нас будуть підтримувати і так далі. Да? От, а тут ми дивимось так, як є, тому що в нашому житті ми прийшли навчатися. От, і є наші помилки. О, і якщо ми будемо знати тільки плюси, да, тільки гарні, то як ми навчимося або зможемо попередити якісь інші моменти, да, не дуже, можливо, приємні, можливо, ну, знаєте, якісь зради, ще щось, якісь крадіжка, то можна запобігти, коли ви знаєте, що є велика ймовірність такої події, то ви будете обережніше і збережете собі своє, розумієте? От, то для того я дивлюсь так, викладаю, як воно є. Бачите, от при вас перемішую. Мені теж хочеться, щоб все було <laughs> тільки в плюсах, чесно вам скажу. <laughs> От, але є, як є, да? Просто, щоб було комфортно, то змінюємо своє відношення до подій. І так, було, є, буде. Дивіться, це маленька сигніфікація, перші дві карти. Якщо вам відкликається, то дивіться далі. Далі буде кохання, відносини, робота, гроші і порада від карт. Так, було, є, буде. А тепер кохання, відносини, гроші або робота – це якісь ресурси ваші. І порада від Таро. Отак, отак от, тарата, да, тарата. Продовжуються в нас кармічні випробування, от, потужні різні події і так далі. Ну що ж, тримаємося світла, поїхали. І так, що було? Туз пентаклів. Дивіться, тут якісь були перепони на шляху. Можливо, ви були занадто довірливим та наївним. І про недостаток, знаєте, якогось досвіду в тій справі, котрою ви займаєтеся. Є можливість, була можливість, да? В общем, ви втратили якісь гарні умови, розмінявши їх на дрібниці. От подивіться, про що це для вас. Якщо вам підходить, то поїхали далі. І так, колесо долі. Це те, що зараз, але дивіться, це старший аркан, тому воно буде більш тривалий вплив цієї карти.
Те, що зараз, це означає, що воно ось-ось у вас відбудеться щось, да? Якісь подія або стан такий прийде до вас, або трошечки згодом, тому що, ну, це ж теж не сію секунду, да? Можливо. І так, про що карта каже? Тут можлива зустріч з владною людиною, котра хоче зробити боляче вам, щось порушити в вашому житті. Але ви зараз не можете з цим щось зробити. Тут все-таки про негативні зміни в житті, можливо, великі втрати. Тут у нас були неприємності, да? І от коли вони починаються, якщо людина не сказала стоп життю, так, у мене маленькі неприємності, якими своїми енергіями або діями я це притягнула? Зараз я кажу стоп усім подіям і я розбираюся. Тоді б, якщо ми того не робимо, не розбираємось, тоді приходять більш такі більш вагомі, неприємні несподіванки, як ми думаємо. Але несподіванок не буває, любі друзі. Тож, якщо у вас ще не почалися якісь негативні прям зміни, да, великі втрати, то вже зараз ви можете сказати стоп, колесо, стоп. І розвертати, почати його в іншу сторону для себе. Ви можете це зробити. Але якщо ви будете в першу чергу пропрацьовувати свої мінуси, свої в характері, свої якості, свої мотивації. Якщо ви того не робите, а тільки кажете, він поганий, він погана, вона погана і так далі, то ви нічого не робите, щоб ви розуміли. То не ті висновки, котрі треба робити. Треба розбиратися зі мною, що не так, що мені треба підлаштувати, да? На яку якість мені треба звернути увагу, взяти в неї ресурс або ще щось, від чого мені відмовитися, не знаю, там, перестати красти, дурити, зраджувати і так далі. Да? То дивіться, які у вас відносини, і події в житті. Ви прямо зараз можете сказати стоп, якщо хочете змін, якщо не хочете, просто хочете подивитися розклад, то, будь ласка, любі друзі, ви теж маєте на то право, тоді пропускайте мої нотації, да, мої поради. І просто дивіться, що буде далі. Четвірка жезлів буде далі. От. Це про те, що треба прийняти ті блага, котрі у вас є. Як належне, да, от що там залишиться від благ, от треба їх прийняти. Тут час оцінити гарне ставлення до вас людей, інших людей, і відповідати їм тим самим. Тут про успіх в духовному розвитку, про кар'єрний ріст, задоволення від роботи, яку ви зробили. То я так вважаю, що тут хтось зробив свої висновки, да? Або Просто пораділи тому, що через втрати ви за щось розрахувалися. Так теж можна. Можна радіти втратам. От, я знаю, що то не завжди легко і здебільшого, в більшості своєї важко, ну то тільки до того моменту, коли ви зможете от просто радикально змінити своє ставлення до життя, до подій, тоді вам буде більш все зрозуміло, чому так, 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 і що з тим робити, і як те все полюбити. <laughs> От, тепер, що стосується кохання або відносин, ну, якихось, да? Десятка кубків в нас. Тут можливі сварки, якась скорбота, емоційне насилля, про жорстокість, можлива зрада, зміну вашого світогляду. Взагалі карта каже про трансформації, про духовний зріст, про те, що минулі відносини втратили привабливість для вас. Тут про смерть ідеалів, да? Завжди, ну, котра завжди, в принципі, вона і призводить до сварок. Тут і гнів, і можливі зради. Можна втратити і дім, і родину. Але не звинувачуйте себе в тому, каже карта. Це ваш шлях. Да? От, тож до того я казала, що була вежа. Якщо ми самі не робимо вежу, ну допустим, дивіться, люди живуть, да, в них є родина. Вони зійшлися там, не знаю, 18 років, я просто припускаю зараз. Вони живуть. От одна людина, наприклад, жінка, почала духовно розвиватися, да? А чоловік, ну, він звичайний, він непоганий, він звичайний, він так само її любить тією любов'ю, котра в них спочатку була, да? От. Але він духовно, наприклад, не розвивається. Він працює просто, робить щось для родини, ну, духовно якось йому зараз не час, да? І от жінка, коли вона розвивається, вона вже розуміє потім, згодом, вона стає чужою тому чоловікові. Чому? Тому що вона переходить на інший рівень життя, розумієте? Спочатку то духовне таке, різні усвідомлення приходять, інші ідеали з'являються у людей. І тоді дискомфорт з'являється, сварки. Чому? Тому що вже нема того кохання, вже то інші люди, розумієте? Чоловік може обрати, я все одно тебе кохаю, він може сказати, я буду тягнутися за тобою, допоможи мені. Але так буває не завжди, так буває навіть, я б сказала, рідко в сучасному, на зараз, де ми є, в цьому житті, да, от прямо зараз, в цьому етапі життя. Це ж теж не означає, що буде завжди так. Тут може бути навпаки, вибачте, що я так сказала, жінка розвивається. Чоловік може піти в духовний розвиток, а жінка сидіти вдома, да, і ну, тільки дітьми займатися, наприклад. Да, і так само чоловік буде дивитися на неї, він її там розуміє, в нього буде повага до неї, але він же став інший. І тоді краще Розійтися по добру, як то кажуть, розумієте, не катувати друг друга, не робити заручниками цього дітей, котрі будуть навчатися тільки тому, що в родині можуть бути тільки сварки, що, ну і так далі. Да? Не екологічним відносинам вони будуть навчатися. А коли люди по добру розійшлися, коли і чоловік там бере до себе дітей, наприклад, на вихідні, да, або мати, тобто вони так само піклуються про них, ну так, не кожного, можливо, дня там діти вже бачаться, але зараз є телефони і так далі, відеозв'язок, да? От, і мати, коли не налаштовує дітей проти батька, що він став поганий, або він пішов від нас, або він поганий, тому я пішла від нього, да? Це теж неправильно. От. І тоді, звісно, тут самим треба робити вежу, да? Не катуйте просто себе. І так далі. Тут те, що ресурси, робота і так далі, да? Гроші. Шістка жезлів. Це про швидке просування вперед. Тут, можливо, підвищення на роботі. Тут можливий успіх в творчості, в мистецтві. Про самовираження карта каже через творчість. Тут можливий успіх в науці, хто займається таким, да? Повага, слава навіть, виповнення мрій, подарунки. Тут про гарну звістку, котра змінить все ваше життя на найкраще. Можливо, суттєве завоювання особисто або за допомогою когось. Да? Ну от, кагалом поїхали і щось <laughs> завоювали. А ще карта каже про мандрівки і каже про те, що час цінувати вдачу і намагатися досягнути більшого. Тобто вам кажуть, ви можете більшого, досягнули цього, не залипайте на успіху просто так, надовго, да? <laughs> Відсвяткували успіх, ставте нову мету і, будь ласочка, будь ласочка, вперед. І так, смерть, не треба її боятися. Це не завжди про фізичну смерть, от, але не будемо і цього виключати. Іноді це є. І це так само фізична смерть, вона буває тимчасовою. Я тому вам приклад, повірте мені, в мене таке було, але я тут. І після того в мене почався новий етап в житті. От коли люди не розуміють <laughs> якось по екологічному, коли вони не розуміють, що треба самим почати нове життя, да? Розвернути самим своє колесо долі туди, куди ви хочете, тоді приходить смерть. І це про початок нового життя. Тут можливо, звісно, зустріч з коварною якоюсь людиною. От. Можливі так само і втрати, і розруха, якісь програші.
Карта каже про переломний момент в духовності, да? І до того нам так само казали. Тут якась, можливо, буде розфокусовка, зміни планів, звісно. От, готуйтеся, каже карта, до різких змін в житті. Вони можуть зробити з тебе іншу людину, змінити твій світогляд, твоє світосприйняття навіть. Але це необхідний процес, його треба пережити, щоб очистити душу. Тож трансформації тривають, любі друзі, але вірте в себе, знайте, що все це тимчасово. Дивіться мої ресурсні розклади, і ви можете їх поєднувати, да? Подивилися такий розклад, потім ресурсний, і брати там для себе ресурс. Концентруйтеся на благості, концентруйтеся на добрі, на світлі, концентруйтеся, тоді менше буде отаких неекологічних подій в вашому житті. До побачення, підписуйтесь, лайкайте, будь ласка, з повагою, Софія.